Як вас звати?
Вадим звати.
Вадиме, скільки вам років?
32 повних.
А хто ви по професії у цивільному житті?
Лісник.
Лісник.
Майстер лісу.
Повернетеся до лісництва після війни?
Так.
Скоро війна закінчиться.
Хто його знає, один Бог знає, коли вона закінчиться. І ЗСУ, я би так сказав би.
Хто вдома чекає?
Дочка, мати, сестра.
Що хочеш сказати рідним, близьким, друзям, знайомим?
Натхнення їм, сили, щоб не переживали так сильно. А буде все добре. Привіт, звісно, передати всім.
Що хочеш сказати українцям, іноземцям, американцям?
Иностранцам, американцам.
Іностранцям велике спасибі, що допомагають нам. Якби не їхня допомога. Ну, звісно, мало, би трошки ще більше. Більше фатальної зброї, більше каліберної зброї отакої. Українцям, ну, що сказати. Мирного неба скоріше би.
Від тебе залежить.
Так, не тільки від мене, так. Сили, терпіння, я знаю, так.
Що хочеш сказати своїм ворогам?
Хай начуваються. Що їм можна сказати? Вони прийшли на нашу землю. Ми в себе вдома. Поганці вони.
Слава Україні!
Героям слава!